Шановні колеги, традиційно в цей час полковник Андрій Лисенко про ситуацію в зоні АТО. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Незважаючи на декларування ватажками бандоформувань, що діють на Донбасі, відведення важкого озброєння, спостерігається концентрація ворожих угрупувань поблизу населених пунктів Щастя, Станиця Луганська, Маріуполь, Авдіївка, Піски та Докучаєвськ. Триває інтенсивне перевезення техніки та артилерійських боєприпасів через Дебальцевський залізничний вузол та формування складів озброєння в районі міста Донецьк. Зокрема, до Дебальцево прибуло 10 САУ, 5 БТРів БТР-80, 9 танків Т-64, 5 БМП-2 і 1 БМП-1. Також противник проводить заходи бойової підготовки. За оперативною інформацією, в районі міста Луганська ведуться практичні стрільби стрілецької зброї, мінометів, артилерійських систем на двох обладнаних полігонах. Вчора, 9 березня, зафіксовано 31 ворожий обстріл наших позицій в зоні АТО, в тому числі 5 випадків ведення артилерійського вогню. Найбільш неспокійні ділянки були селище Широкине під Маріуполем, район Донецького аеропорту, це населені пункти Піски, Авдіївка, Опитне, селище Троїцьке, Артемівський напрямок і селище Сокільники, це район Бахмутівської траси. Ще два обстріли бойовики здійснили по наших позиціях сьогодні після півночі, в тому числі один з артилерії неподалік селища Водяне Ясинуватського району Донецької області. Вчора поблизу селища Широкине практично весь день тривав бій. Починаючи з 9:30 ранку і майже до першої години ночі бойовики безуспішно штурмували позиції українських військовослужбовців. Підрозділи Національної гвардії відповіли адекватним ударом у відповідь на погашення вогневих точок противника. Наші бійці влучним вогнем підбили ворожий танк, підірвали склад боєприпасів та знищили кілька бойовиків. За інформацією Державної прикордонної служби України, за минулу добу в зоні АТО зафіксовано проліт 11 ворожих безпілотних літальних апаратів. Також за оперативною інформацією, до ведення повітряної розвідки східних районів України залучався літак-розвідник Су-24МР у повітряному просторі Волгоградської, Ростовської областей Росії та над Азовським морем. Одночасно триває активна радіоелектронна розвідка з боку противника.
За минулу добу внаслідок бойових зіткнень жоден український військовий не загинув і, за уточненими даними, 9 отримали поранення. Російські спецслужби намагаються взяти під контроль всі бандоформування на Донбасі. Кремлівські куратори проводять інструктаж та тренують найманців, готуючи їх до поновлення бойових дій. Водночас бойовики відмовляються виконувати вказівки московського керівництва, тому за оперативною інформацією на окуповану територію Донецької області з Російської Федерації в'їхала значна кількість співробітників ФСБ для проведення зачисток в лавах бойовиків, які не підпорядковуються незаконному збройному формуванню ДНР. Аналогічна ситуація на окупованій частині Луганщини. Російські куратори незаконного збройного формування ЛНР провели переговори з ватажком казакобандитів, що контролюють місто Антрацит, з метою схилення його до вступу до лав бандоформування Народна міліція ЛНР. Бойовики систематично продовжують руйнувати Донбас. Поблизу селища Оріхове Попаснянського району Луганської області невідомі особи підірвали залізничний міст та колію на відстані 2 кілометрів від нього. Рух потягів на даній ділянці заблоковано. У місті Первомайськ внаслідок бойових дій пошкоджено електропідстанцію. На території Луганської області, яка контролюється Україною, без електроенергії залишається повністю 3 і частково 2 населені пункти, а на території, що окупована бандоформуванням ЛНР, досі повністю знеструмлено 29 населених пунктів і частково 14. Аварійно-відновлювальні бригади енергетиків та комунальних служб Донецької та Луганської областей працюють у тісній взаємодії з піротехнічними підрозділами, які щоденно проводять обстеження територій як житлових масивів в східних регіонах, так і місць пошкодження систем життєзабезпечення міст та селищ. За останні 3 дні на території Донецької та Луганської областей знешкоджено 36 боєприпасів, з них один артилерійський снаряд, 2 мінометні міни, 20 бойових гранат та мін та 13 інших вибухонебезпечних предметів. Також учора після тривалих перемовин у спільному центрі з контролю та координації розпочався процес розмінування селища Комінтернове. Це селище знаходиться у буферній зоні і постійно обстрілюється бойовиками. Під обстріли підпадали житлові квартали, місцева школа та дитячий садок, де було знайдено багато танкових боєприпасів, мінометних мін, які не вибухнули.
Розмінування складалося з трьох етапів: активізація окремих вибухівок, потім ліквідація набоїв та танкових боєприпасів на околицях міста і нарешті робота професійних саперів з деактивації вибухівки, яку знайшли у місцевих мешканців. Незабаром має розпочатися розмінування територій біля Павлополя. Українські правоохоронці успішно затримують і знешкоджують бойовиків. У ході спеціальної операції в Донецькій області співробітники СБУ затримали двох громадян України, причетних до поширення друкованої продукції сепаратистського змісту на підконтрольній бойовикам території. 20-річного пропагандиста із накладом ДНРівського періодичного видання супроводжував його спільник, що виконував в їхній групі функції водія та охоронця. Останній мав при собі посвідчення співробітника Служби безпеки сепаратистської організації Народний фронт Новоросії та стрільця військової комендатури урядових об'єктів ДНР. Також під час затримання зловмисників вилучено автомат АК-74 з набоями, РГД-5, а також 3,5 тисячі примірників агіток ДНР. Ще одного зловмисника контррозвідники СБУ затримали в Луганській області. Громадянин України підозрюється в злочинній діяльності у складі незаконного збройного формування ЛНР, зокрема участі у збройному опорі силам АТО під час звільнення від бойовиків міста Лисичанськ. В ході затримання у зловмисника вилучено ручну гранату. На Закарпатті правоохоронці затримали 38-річного мешканця Луганщини, який підозрюється у викраденні людей, автомобілів та ряді інших важких злочинів. Як з'ясувалося, цей чоловік раніше воював на боці бандоформування ЛНР, а потім перейшов до лав одного з українських добровольчих батальйонів, де мав характерне прізвисько Сепар. Також учора в місті Хмельницькому в результаті проведення спеціальної операції затримано 5 громадян України та одного громадянина Російської Федерації, який нелегально перебуває в нашій країні. Під час проведення обшуків у номері готелю та в двох автомобілях вилучено автомат Калашникова, ручну гранату, пістолети та набої до різної зброї. Українська армія продовжує підвищити свою боєздатність. Особовий склад однієї з українських аеромобільних бригад провів заняття з вогневої та спеціальної підготовки. Українські десантники тренувалися стріляти з протитанкових засобів різних типів, зокрема ракетного комплексу «ПТУР». Також виконувалися вправи стрільб зі снайперських гвинтівок, автоматів та пістолетів.
Днями у Миколаєві на площі біля меморіалу героїв Ольшанців 103 військовослужбовця Національної гвардії України, призваних під час мобілізації, склали військову присягу на вірність українському народові. Розділити свято складання присяги прийшли рідні та друзі військовослужбовців. Хвилиною мовчання була вшанована пам'ять загиблих героїв, які поклали своє життя заради миру та спокою нашої країни. Миколаївські нацгвардійці пройшли курс молодого бійця, а після подальшого курсу бойової підготовки вони приступлять до виконання завдань. І триває планова ротація українських правоохоронців в зоні АТО. Сьогодні вночі жителі Білгород-Дністровського зустрічали прикордонників, які виконували бойові завдання на сході країни в зоні проведення антитерористичної операції. Це був неабиякий подарунок для дружин, матерів, доньок на 8 березня. Після 6 місяців виконання бойових завдань в зоні АТО додому підрозділ повернувся у повному складі без бойових втрат. Самі військовослужбовці зізнаються, що також довго чекали на цю зустріч. На Львівщині прикордонники здійснили оформлення гуманітарних вантажів. Це індивідуальні медичні аптечки, одяг, взуття та інші речі. Допомога загальною вагою 18 тонн надійшла з Німеччини та Великої Британії. А зараз історія про українського офіцера, який хоробро бився з російською навалою в районі Дебальцевського плацдарму і продовжує захищати батьківщину на передовій. Старший лейтенант 40-го окремого мотопіхотного батальйону Юрій Брихаря був мобілізований до лав Збройних сил України 12 травня 2014 року. Протягом січня-лютого цього року Юрій командував обороною опорного пункту «Зеніт» на околиці Дебальцевого. Цей пункт був ключовим в обороні міста від спроб проросійських бойовиків, які неодноразово намагалися оточити наші сили на цьому плацдармі. Як згадує сам старший лейтенант, коли з 20 січня розпочалися добре скоординовані і прицільні обстріли та масовані атаки сил ворога за підтримки бронетехніки, вони одразу зрозуміли, що серед загонів бойовиків є професійні російські військові. Але наші військовослужбовці не піддалися паніці та відчаю. 50 бійців тримали опорний пункт перед значно переважаючими силами ворога, як колись спартанці під Фермопілами. Бійці Брихарі успішно підбивали ворожі танки з усієї протитанкової зброї, яка була в наявності, та з гармат, бронемашин. Як тільки бійці знищили перший російський танк, стало зрозуміло, що наші воїни готові битися до останнього і відступати ніхто не збирався. Другий російський танк бійці «Зеніту» розірвали на частини, третій знищили по черзі зеніткою, фугасами, птуром і кумулятивними гранатами. Решта танків, що наступали, вже не були психологічною проблемою для захисників цього опорного пункту.
Завдяки вмілому командуванню старшого лейтенанта Брихарі, мужності його підлеглих, усі 50 бійців вийшли з оточення живими і неушкодженими. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання.
Шановні колеги, представляйтесь.
Добрий день, Руслана Заславець, телеканал 112. У мене питання, чи почали збирати документи на виплату коштів за збиту ворожу техніку, і який порядок збору, і якщо не розпочали, то коли розпочнуть, власне, їх збирати?
Наскільки я знаю, цей процес триває, але детально я поки що не можу вам нічого розказати, поки не буде здійснені перші виплати.
Чи є ще запитання?
Олена Жук, Київпост, газета «Київпост». Скажіть, будь ласка, яка зараз актуальна ситуація з обох боків з відводом артилерії?
Україна виконала свої зобов'язання, які були передбачені мінськими домовленостями, але для того, щоб не наражати повністю передову на небезпеку, в бійців залишилося озброєння, важке піхотне озброєння, яким можна зупинити важку техніку. І у разі, якщо бойовики почнуть наступати, вся артилерія буде повернута на передову. Що стосується бойовиків, то ми вже неодноразово зазначали, що бойовики імітують відведення, насправді вони передислоковують техніку і займаються як тренуванням своїх бійців, так і перегрупуванням і формуванням ударних угруповань.
Тобто, фактично, з вашої точки зору можна говорити про те, що, прикриваючись перемир'ям, сепаратисти посилюють свої позиції? Ну, намагаються.
Використовуючи режим припинення вогню, вони активно роблять передислокацію, посилюють свої підрозділи, отримують і інженерну техніку, і бойову техніку, і живу силу, і боєприпаси. Тобто вони цим займаються безперешкодно. Поки що.
Добрий день, Інтерфакс Україна. Така інформація шириться, от, зокрема, Азов пише, що після 10-го бойовики можуть почати наступ по всьому ну, по всій лінії фронту, так би мовити. Чи є у вас така інформація, чи можете ви її підтвердити?
Те, що шириться така інформація, підтверджую. Ми завжди готові до будь-якого наступу, хоч вночі, хоч вдень, хоч 10-го, хоч 10 з половинкою.
Що? Хвилиночку, хвилиночку.
Олександр Загородний, 1+1. По цьому танку під Маріуполем, про який ви говорили, якісь є подробиці? Хто, як, що підбили?
Подробиць немає, але якщо потрібно, ми уточнимо.
Чи є ще запитання? Якщо запитань нема, то ж дякую, до зустрічі.
Дякую всім.